Сьогодні, діти, у нас заняття з малювання. І перш ніж ми з вами перетворимось в художників та почнемо малювати, я запрошую вас поміркувати. Як ви розумієте любов? Навіщо потрібна любов, на вашу думку? Хто любить вас найбільше? Чому ви так гадаєте? А кого ви любите? Чому матусю люблять більше, ніж інших? Діти, розгляньте фотографії мам. Подивіться, які різні обличчя, зачіски, форма та колір очей. Але щось спільне єднає всіх мам. Як ви гадаєте, що це? Діти, в очах всіх мам сяє любов до своєї дитини. Це почуття дарує їй лагідність погляду та ніжну посмішку. Давайте доберемо теплі, лагідні слова для ваших мам. Які вони? Всі мами рідні, уважні, турботливі, люблячі, гарні, красиві. А зараз, діти, погляньте на цю картину. Це репродукція картини Рафаеля Санті, називається «Сікстинська Мадонна». Чи знаєте ви, хто зображений на ній? На цій картині художник зобразив Діву Марію. Погляньте, як обережно тримає Мадонна в руках свого сина, як сяє в її очах величезна любов до своєї дитини, як висвічує обличчя щастям Всесвіту. На її обличчя материнською красою лягли спокій, благодать та велика любов до життя. Це почуття називається любов'ю матері. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. І сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати портрет своєї матусі, відтворити особливості її очей, колір волосся, зачіску, передати свої почуття до неї та вдячність за її любов.
Діти, ми з вами вже створювали портрети, малювали обличчя людини, малювали портрет весни. Пригадайте, спочатку ми простим олівцем намалюємо ескіз портрета, а потім за допомогою фломастера або кольорових олівців обведемо контури губ, очей, брів, носа. Тож давайте зробимо пальчикову гімнастику і почнемо малювати портрет матусі. Ось такий вийшов у мене портрет матусі. А на фото ваших робіт я буду чекати.